Що ж, нашою наступною місциною є хата Наталії Кобринської, на жаль, якої тут немає. А що вона зробила для совєтської власті? Саме з такою заявою виступила ображена радянська влада з метою знищити будинок відомої української письменниці та громадської діячки Наталії Кобринської. І у 1946 році за розпорядженням виконкому Осадчука хату Кобринської було знищено. Ще й грейдером пройшлися гарненько, аби сліду не лишилося. А тут стояла хата, покрита гонтою з величезним ганком. Весь ганок обріс хмелем, який Наталія Кобринська дуже любила за його специфічний часниковий аромат. Навколо будинку безліч дерев, кущі бузку, червоної рожі, порічок, агросу, з якого письменниця часто робила конфітюр. На подвір'ї був город, в ньому рясніло величезне море квітів. Біля нього стайня для дрібної птиці та кролів. А ще від городу до хати було побудоване ще одне приміщення. В ньому часто зупинялися друзі Наталії Кобринської, зокрема, уже згаданий Михайло Гаврилко. Слід зазначити, що тут Кобринська прожила з 1907 по 1920 роки, себто до кінця своїх днів.